Розділ 20. Прохання. Ніколи раніше таку руну не бачив, сказав Стефан, розглядаючи намальовану спіраль та візерунки, що формують сектор у третину кола. Шукала її у бібліотеці. Не один вечір, видихнула Майя. Глухо, там немає такої руни. Однокурсник знизав плечима. Вони йшли між деревами. Професор Хедера влаштувала чергову вилазку в зарості за академією. Цього разу вивчали пеньки. Як виявилося, у пеньках часто селилися різні духи й фейрі, від чого гриби або мох, що росли на таких зрубах, набували чарівних властивостей. Навіть засохла кора наповнювалася магією. І тепер, розділившись на пари, юні чарівники вишукували пеньки й уважно вивчали всі їхні тріщини та нарости. «Звідки ти її взяла?» – спитав Стефан, відламуючи шматочок кори з мохом від пня, в якому за ознаками на кшталт слідів маленьких ніжок та золотого пилку на корінні оселилася бурштинова фея. Він загорнув шматок у хустку і сховав у сумку, щоб потім показати травниці. Майя збентежено глянула на хлопця. «Якщо таємниця, то не кажи», – зрозумів її вираз однокурсник. «Ти все-таки дочка витирача, мені у ваші розслідування лізти не варто». Майя вдячно посміхнулася. Вона любила цю рису у Стефана. Він помічав її секрети, але не вимагав ділитися, якщо бачив її хвилювання. Навіть після вторгнення до замку найманців він жодного разу не пристав до дівчини з запитанням, що там сталося. Як і зараз про пропущений день тільки запитав, чи все добре, а отримавши кивок, став розповідати останні новини з навчання. І Майя знову зрозуміла, чому вона тісно товаришує не з дівчатами їхньої групи, а саме з ним. Коли у твоєму житті дуже багато секретів, близьких друзів у тебе буде одиниці. І це будуть ті, хто добре зберігає секрети, або ті, хто не шукає на них відповіді. Майя знову глянула на руну. Важко було думати про пеньки, коли довкола відбувалося стільки всього. На навчанні зосередитись останніми днями стало неймовірно складно. Під час уроків думки дівчини раз у раз улітали далеко за межі академії. Де зараз Ельдар? Що за завдання йому дали? Чому він відсутній вже 3 дні? Пізно ввечері того ж дня, що хлопець полетів на полювання, він передав через Кароліну записку. У ній попередив, що якийсь час в академії не з'явиться, та попросив не хвилюватися. Але, звісно, Майя хвилювалася. Батька вона хоч бачила кілька разів, нехай і дуже зайнятого. Ледь встигла обмінятися з ним декількома словами.
Зітхнувши від цих думок, Майя знову глянула на спіраль на листку. Вона намалювала частину заклинання з пам'яті. Після того, як Ельдара викликали, решту дня вона просиділа у бібліотеці. Раз хлопець зараз зайнятий службою у вартових, вона вирішила сама пошукати інформацію про загадкову руну з рубіна. Все ж таки краще, ніж сидіти без діла і гризти нігті від переживань за Ельдара та батька. Однак у стосі підручників і старих фоліантів нічого таки не знайшла. Руна, швидше за все, родова. Схоже, заклинатель рубінів створив її сам, а значить, вона може виявитися чим завгодно. Зате на візерунках, що пустила спіраль, дещо Майя таки зрозуміла. Руна засновника у магічному колі займала місце функції, найпершої та й найважливішої руни для заклинання. Ельдару доведеться підібрати ще дві руни – форму та міцність магічного кола. Це нагадувало кросворд, де потрібно підставляти потрібні символи, щоб заклинання спрацювало правильно. Запитання, чи встигнуть вони завершити коло до повстання армії. З думок її висмикнули дії Стефана. Він глянув на кишеньковий годинник, сховав його і раптом почав присідати посеред дороги. «Що ти робиш?» – здивувалася Майя. «У мене тренування кожні 2 години», – озвався хлопець, продовжуючи присідати. Майя тільки здивовано стежила за його несподіваною зарядкою. Закінчивши з присіданням, Стефан опустився і став відтискатися від землі. «Ого, вже 30 разів без перепочинку», – оцінила Майя. «А то!» – видихнувши, обтрусив руки та коліна хлопець. «Незабаром вступ на факультети, і я пройду на воїна. А коли закінчу академію, у мене буде все, що потрібне для великих подвигів. І чародійський диплом, і сталевий прес». Майя моргнула, а потім розсміялася. Її сміх потонув серед густих ялинок. «Не віриш мені?» – надувся Стефан. «Вірю», – трохи заспокоївшись, сказала Майя. «Звичайно, вірю». Вдихнувши повітря, просочене хвоєю і прохолодою, вона пішла далі, продовжуючи трохи посміхатися. Стефан зі своїми незмінними мріями про мускулатуру здавався ковтком заспокійливого чаю. У її перевернутому з ніг на голову житті ще залишаються такі знайомі речі, як друг, схиблений на дієтах і кубиках на животі. Безглуздість, але це була рідна їй безглуздість. Після закінчення уроку до Майї підійшла староста і повідомила, що її викликає професор Білозір.
Напевно, це з приводу вчорашньої самостійної, буркнула Майя Стефану, коли Олівія вийшла. Я таки її завалила. Вже стоячи перед кабінетом декана лікарів, Майя не поспішала заходити. З усіх вчителів, крім Маскарона, саме професор Білозір був тим, хто знав дуже багато її секретів. Вона хотіла вважати його одним зі своїх друзів, що вміють добре зберігати таємниці. Вдихнувши, дівчина постукала тричі й зайшла до кабінету. «На тумбочку, хутко!» – крикнули їй. Варто було дверям за нею зачинитися. Не встигла Майя збагнути, як інстинктивно схопилася на найближчу тумбу. До неї через кабінет повзло щось зелене, желеподібне із безліччю зубів, що стирчать на всі боки. Майя, побачивши зубасту калюжу, тільки сильніше підібгала ноги і притулилася до стіни. Професор Білозір, підставивши під лікоть стос тек, з задумом сидів на своєму столі з іншого боку кабінету. «Що це?» – вигукнула Майя, бачачи, що вчитель не поспішає нічого пояснювати. «Зілля зуборят однієї з моїх п'ятикурсниць», – спокійно відповів учитель. «Мабуть, вона його перетримала на сонці, і воно забрудило». Дівчина незрозуміло глянула на чоловіка. «І часто зілля, що забрудило, починають буквально брудити?» – напружено запитала Майя, стежачи за пересуванням зеленої маси. «Час від часу», – кивнув професор Білозір, а зловивши очманілий погляд Майї, пояснив. «Магія буває непередбачуваною в будь-якому вигляді. Як бачите, навіть рідина в пробірці може розлютитися, якщо не врахувати правила її зберігання. Скільки разів говорив своїм учням про це, а хтось обов'язково забуде. Хочете сказати, це чиєсь невдале домашнє завдання гуляє вашим кабінетом?» Вражено глянула на зубасту калюжу Майя. «Воно ж і пальці відгризти може». «Тепер розумієте, як доводиться вчителям в академії чарівництва?» – розвів руками лікар. «Я взагалі вважаю, що ми ризикуємо не менше, ніж вартові, бо маємо справу з магією в руках нехай не злих, але не менш небезпечних чарівників-недоучок». Майя нервово посміхнулася. Цікаво, чи це був камінь у її город за минулі подвиги? «А зуби в нього звідки?» – запитала вона. «Так його використовують для вирощування вибитих зубів». «І що з ним робити?» – нахмурилася Майя, прораховуючи в голові, як можна усунути розлючене зілля. Спробувати спалити, так воно рідке, ухилиться. Ганчіркою теж не витерти, руку відтяпає.
Гаразд, прибрав лікоть зі стопки тек учитель. Погуляло і вистачить. Леді Майя, заплющте очі ненадовго. Чоловік взявся за чорні окуляри. Майя трохи здивовано закрила обличчя долонями. Шкірою вона вловила легкий мороз. У кабінеті стало відчутно прохолодніше. Не витримавши, дівчина таки трохи розтиснула пальці і глянула на декана. Вона зловила всього секунду перед тим, як він одягнув окуляри назад. Його опущені очі виявилися дзеркальними, абсолютно дзеркальними. Опустивши руки, Майя подивилася на скам'янілу калюжу. Зуби в ній стирчали, як корали в камінні. «Ви обернули це у камінь без магічного кола?» – здивувалася вона. «Мої очі прокляті тим, хто у відбитті дрімає. Так що для цього мені не потрібне заклинання, це не людська магія». «А чому він вас прокляв?» – відразу запитала Майя, хоча потім зніяковіла від своєї нетактовності. «Я сам його попросив». Відповідь її приголомшила. Про очі професора Білозіра ходило безліч чуток. Їх ніхто ніколи не бачив, адже з чорними окулярами декан лікарів при свідках не розлучався. Професор зіскочив зі столу, взяв тонку трубку телефону і набрав номер. «Риночка, рибонька, попроси, щоб у моєму кабінеті через годину прибрали». Повернувся до Майї та поправив чорні окуляри. Побачивши її спантеличений погляд, він сказав: «Деякі прокляття, як отруйні рослини. При вмілому використанні з них можна отримати користь». «Не зовсім розумію, як це працює у вашому випадку», – зізналася Майя. «Досить просто», – сказав професор. «У житті кожного лікаря, що займається серйозними хворобами, настає такий момент, коли він втрачає першого свого пацієнта. Мені було 20, а їй виповнилося 4. Я нічого не встиг зробити, бо мені не вистачило часу. Хоч би хвилина, і я її врятував би. Але не встиг, розгубився і подумав, якщо не можу зупиняти час навколо, чому б не зупиняти час тільки для того, кому це потрібно. Дівчина зігнула брову, а потім у її очах майнув здогад. Звернувши в камінь, це ж те саме, що вбити. Так, і це з тих поодиноких випадків, коли смерть може стати ліками. Звільнити з каменю зілля тіла не проблема. Важливо виграти час, за який можна буде встигнути краще підготуватися до справжнього зцілення.
Ніколи не думала, що таке практикують. Не знала Майя, захопитись чи жахнутися від подібної ідеї. Я користуюся цим у крайніх випадках. Так, такий підхід незаконний, але коли йдеться про життя, єдині закони, що мають значення – закони подруги з косою. І якщо це мені дасть шанс відіграти в неї кілька життів, то я прийму ризик. Майя промовчала. Подруга з косою. Дивно було це почути від лікаря. Але якщо так подумати, багато хто з них так часто бачить смерть, що цілком можуть називати її подругою. Професор Білозір показав на стілець перед своїм столом. «Сідайте, леді Майя, чи вам і на тумбочці зручно?» Дівчина усвідомила, що все ще сидить на тумбі, підібгавши ноги. Вона злізла, обійшла скам'янілу калюжу і сіла перед деканом, що зайняв місце через стіл. «Нашого лускатого друга давненько не видно», – сказав професор, глянувши у вікно. «Він надіслав мені записку про полювання і повідомив, що буде деякий час відсутній». «Мені він передав те саме», – кивнула Майя, а потім схаменулась. Чи варто було говорити вчителю, що вони з Ельдаром знову працюють разом? Професор Білозір уважно глянув на неї. Майя бачила відбиття кімнати та себе на стільці у його круглих чорних окулярах. У такі моменти вона завжди запитувала себе, як багато знає про неї вчитель, як багато вже їй сказав і про що ще більше промовчав. Майя подумала, що зараз може поставити запитання, про яке не раз міркувала раніше. Пора б і їй дізнатися про професора більше. «Чому ви здали Ельдара батькові?» – спитала вона. «Бачу, вам не подобається, що він працює з вартою. Але хіба не цього ви домагалися, коли допомогли ув'язнити його в академії? Після закінчення навчання на нього чекало те саме життя». Професор відповів не одразу. Майя відчувала, як він розглядає її через чорне скло. Тепер вона могла уявити, як на неї дивляться його дзеркальні очі, здатні обернути за секунду на шматок каменю. «Якщо я скажу, що збирався зрадити вашого батька, що ви подумаєте?» – тихо спитав він. «Як швидко ви перетворите мене в брилу, якщо зізналися», – одразу відповіла Майя. Чоловік хмикнув, підвівся і підійшов до вікна. За легенькими тюлями виднілися зелені гори. «Знаєте, яку фразу часто каже ваш батько, коли справа стосується честі?» – запитав чоловік, повернувшись до Майї. «Великому чарівнику багато не дозволено, бо дозволено все». Майя трохи кивнула, пригадуючи слова батька.
Професор Семерос, як ніхто інший, знає, наскільки важливо не забувати, що за силою завжди йде відповідальність, і заснував він академію не стільки заради магії, як заради бажання навчити наступні покоління розумінню. Чародій – це насамперед людина. Декілька миттєвостей Майя дивилася на декана, поки не зрозуміла, що він намагається їй сказати. Чи можливо, що він хотів дати Ельдару пожити життям, яке могло б бути в нього, якби він не втратив однієї ночі і дім, і сім'ю? Життя, яке могло б бути в нього, якби він був тільки людиною. Ви планували відпустити Ельдара, як закінчиться його навчання в академії? Раптом усвідомила Майя, про яку зраду сказав професор Білозір. І ця думка ніби перевернула в очах дівчини всю пісочну картину і по крихтах почала збирати нову. Ви збиралися зрадити батька з самого початку, хмикнула Майя. Їй час перестати дивуватися з того, що не все навколо неї те, чим здається, як не всі ті, ким здаються. Але вона не відчула ні гніву, ні роздратування, лише враження від самопожертви, на яке виявився здатний чарівник перед нею. Адже відпустити Ельдара означало втратити і роботу, і довіру батька, а можливо, і власну свободу. Ви так налаштуєте проти себе всіх друзів, зауважила Майя. Так буває, коли намагаєшся чинити правильно. Але навіщо ви все це розповідаєте? Адже я можу здати вас батькові. Маєте право, посміхнувся професор Білозір. Дівчина примружилася. Вона здогадувалася, що вчитель розповів їй все це зовсім не через бажання вилити душу. Про що ви хочете мене попросити? Запитала Майя прямо. Професор обійшов стіл і сперся корпусом на його край, ставши поруч із нею. Ельдар вже не прив'язаний до академії, але є в цих стінах те, до чого він прив'язаний набагато сильніше, ніж будь-якою магією. Земля, де стояв Рубіновий замок? Це його дім? Припустила Майя. Ви, леді Майя, усміхнувся декан. Дівчина скинула брови. Маскарон той, через кого Ельдар готовий стати чудовиськом. Заради вас він ще хоче залишатися людиною. Напевно, я не маю права вас просити про це як вчитель, адже це небезпечно. Але зараз я говорю як його друг. Прошу лише стримувати його шалені пориви, коли справа стосується Маскарона. Якщо когось він і послухає, то вас, леді Майя. Дівчина напружено дивилася на декана. Вона навіть не була впевнена, що утримати Ельдара здатний її батько. Що має зробити вона? Я можу йти? Запитала Майя, витримавши паузу. Звісно, не став вимагати відповіді чоловік.
Майя попрямувала до дверей. На порозі вона розвернулася. Чи можна поставити особисте питання? Хіба вся наша розмова не тим відрізняється сьогодні? Повернувся у крісло декан. Чому ви це все робите для Ельдара? Професор відповів не одразу. Губ його торкнулася посмішка з відтінком гіркоти. Як часто буває, найвідчайдушніші речі ми робимо через жінок. І найгірше, що це здатне входити у звичку. Трохи приречено зітхнув він. Я дав їй слово, що оберігатиму його. Мені він дорогий так само, як і пам'ять про неї. Майя напружено подивилася на вчителя, а потім не стримала у виразі жалю і, зрозумівши це, спішно покинула кабінет. Ідучи коридором, вона думала, чи знав Ельдар, що професор Білозір кохав його маму. Напевно, знав. Він досить розумний і зрозумів би це. Сівши за парту в кабінеті алхімії, Майя так задумалася про розмову з учителем, що не помітила, як до неї підійшла Лаура. «У класі історії після уроку», – тихо промовила вона. «Я буду чекати». Майя здивовано глянула на однокурсницю. Її бліде обличчя не віщувало нічого доброго. Після закінчення заняття Лаура швидко покинула клас. Майя зібрала речі та поспішила до призначеного місця зустрічі. Клас історії чарогір'я розташовувався наприкінці західного корпусу дорогою до музею. Кабінет рідко закривали, тому що небезпечного в ньому нічого не зберігалося. Ідучи по порожньому коридору, Майя все крутила в голові, що так стурбувало однокурсницю. З Лаурою вона останні дні не особливо розмовляла. Все ж таки посвячувати її в розслідування з руною було сумнівно, нехай вони і зійшлися у деяких спільних інтересах. Можливо, її брат знову загрожує їй. Коли Майя пройшла повз два обладунки і потрапила до класу, Лаура сиділа за першою партою, нетерпляче крутячи в руках шкіряну лямку сумки. Красуня встала. «У тебе щось сталося?» – тривожно запитала Майя, прямуючи до неї через аудиторію. «Не в мене», – тихо відповіла Лаура та подивилася їй за спину. Майя зупинилася, нахмурилася, а потім все усвідомила. Їй варто було одразу подумати, хто ще, окрім брата, міг так налякати однокурсницю, що вона стала біліша за примару.
Дівчина обернулася. До класу увійшов високий чоловік у темній мантії. Обличчя його приховувала біла маска. «Залиш нас!» – промовив маг Лаурі своїм голосом, що холодив душу. Багачка стиснула губи і кинула погляд на Майю. «Що ти вже зробила?» – читалося у її зляканих очах. «Іди, Лаура, все гаразд», – видавила усмішку Майя, хоч не вірила своїм словам. Однокурсниця вклонилася їй і окремо магу, а потім зникла в коридорі. Маскарон обернувся зачинити за нею двері. Клацнув замок. Варто було йому розвернутися, як у горло йому вперлося вістря ножиць. «Не ворушись!» – холодно наказала Майя, стоячи до нього впритул, щоб встигнути завдати удару. Те, що її застали зненацька, не означає, що вона не нападе першою. Вона глянула в чорні западини і постаралася сказати якомога різкіше, щоб не видати жах, що пробирає її. «Я знаю, що ти зробив». «Я багато чого зробив. Що ти знаєш?» Сухий ламкий голос звучав спокійно і тим більше лякав. «Якщо думаєш, що я дозволю тобі так само зруйнувати моє життя, як і хонтам червоним, то знай, я переріжу тобі горло прямо тут». Якась частина Майї вразилася її словам. Вона ніколи не говорила нікому нічого подібного. Ніколи навіть не думала такого казати. Але зараз відчайдушно намагалася обернути страх у злість. Намагалася переконати себе, що зможе зробити все, що потрібно, щоб захиститися. «Він розповів тобі», – зрозумів Маскарон. «Що ж, я не заперечуватиму того, що зробив. Тобі так подобається ламати долі людей? Вони самі їх ламають. Мені лише подобається за цим спостерігати». «Що?» – нахмурилася Майя і притиснула вістря до шиї мага щільніше. Руки зрадливо тремтіли. «Ти використав дитину, щоб убити цілу родину». «Що вдієш, вони самі винні. Не я зробив так, що маленький півкровка боявся більше рідну сім'ю, а не мене. І причиною цього був їхній дріб'язковий страх втратити владу. Я лише робив те, що повинен». «Зрадивши того, хто тобі вірив?» «Я нікого не зраджував», – впевнено заперечив Маскарон. «Я ж не клявся у вірності жодному яхонту червоному. Я їхній ворог і залишався ним завжди. То в чому ж моя зрада?»
Майя здивовано подивилася на мага. Він говорив це з такою впевненістю у своїй правоті, що його слова здавались очевидними, як очевидно і те, що вранці сонце встає, а ввечері заходить. Начебто це природний порядок речей, який дивно було б порушити. «Що ж, у чомусь ти маєш рацію», – сказала Майя. «Ворогів належить знищувати, а ти мій ворог». «Я не ворог тобі». «Хіба?» «Я знаю, що ти покидала місто з Яхонтом Червоним», – не без ноток роздратування сказав Маскарон. «Але це марно. Трюки лісового народу не розірвуть наш зв'язок з тобою». «То, може, достатньо цих ножиць?» – примружилася дівчина, натиснувши на вістря сильніше. Тонка багряна цівка потекла по блідій шиї. Вид крові спочатку жахнув, але Майя переконала себе, що це добре. Її противник уразливий, наразі перевага на її боці. «Я не стану твоєю черговою іграшкою і не дозволю нашкодити ні Ельдарові, ні батькові, ні його академії». Маскарон тихо видихнув. Вона побачила, як його плечі обм'якнули, а тіло розслабилося. Він трохи опустив голову, ніби збирався вклонитися. «Це несправедливо, Майя», – промовив він тихо. «Історію Яхонта Червоного ти вислухала, а мою не хочеш знати». Майя на мить завмерла, але не встигла відповісти, як Маскарон взяв маску і зняв її. Дівчина глянула на його обличчя, в очі зелені, як весняна трава. «Якщо хочеш мене вбити, я не зупинятиму тебе», – сказав він своїм м'яким голосом. «Бажаєш розірвати договір? Давай. Як я вже сказав, моє життя належить тобі. Розпоряджайся ним, як забажаєш, моя княгине». Майя здригнулася. Звернення ніби закинуло за комір кубик льоду, викликавши мурашки по спині. Вдихнувши, вона стиснула ножиці до болю. Тепер вона могла все закінчити, могла врятувати місто від війни, могла скасувати небезпечний договір, могла звільнити Ельдара від необхідності мститися. Досить лише втиснути вістря в тіло ворога, його артерію. Майя бачила її на шиї, бачила, як швидко пульсує жилка. Дивлячись на цю жилку, Майя раптом зрозуміла. Маскарон хвилюється. Вона звела на нього очі. Маг дивився на неї з-під напівопущених повік. Довгі вії пускають на шкіру під очима тіні, теж довгі у світлі сонця, що повзе до горизонту. Вираз спокійний, як у статуї у соборі, гарне та смиренне. Маг не намагався вирватися або зупинити її.
Тремтіння пробило сильніше. Секунди перетворилися у вічність. Майя не знала, скільки так простояла, тримаючи погляд мага, але рука здригнулася. Вона повільно опустила ножиці. Маскарон видихнув, але тут Майя стиснула кулак, замахнулась і з силою вдарила. Чоловік похитнувся. Може, навіть упав би, якби не впирався спиною у двері. Маг вражено глянув на Майю, що обтрушувала руку від удару і морщилася від болю. Зловивши похмурий погляд дівчини, він дивно посміхнувся. «Заслужив», – погодився він і облизнув губу, де проступила кров. «Лють тобі личить, ти знаєш?» «Навіщо ти це все робиш?» – пропустила Майя сумнівний комплімент. Злість змішалася з розгубленістю. «Навіщо тобі війна? Навіщо ця гра з князями? Навіщо вбивства цілих сімей? Чого ти прагнеш, Маскарон? Ти ж геній місця, а вам належить захищати». «Ти справді хочеш знати?» – трохи схилив голову маг. Майя на кілька секунд зам'ялася, але згодом кивнула. Маг трохи посміхнувся. «Тоді слухай, маленька відьма», – ступив чоловік до неї і опустив очі на маску в руці. «Це буде мій останній урок історії у цих стінах. Тієї історії, що заведено вважати сліпою плямою минулого». Маг підняв очі, що спалахнули зеленим блиском. «Я розповім, як народився Маскарон».